Грошей в світі достатньо. А ти вмієш їх брати? Заробляти можна по-різному, ганятися за грошима і постійно виживати. Або ж розуміти, як вони приходять саме до тебе і брати своє. Після консультації ти нарешті зрозумієш, який спосіб заробітку твій – найм, партнерство чи власна справа. Побачиш, де ти постійно зливаєш гроші через страхи, невпевненість або чужі установки. Усвідомиш, що для тебе сила і ресурс, а що просто нав'язана потреба, яка не приносить грошей. Дізнаєшся, як тобі рухатися стратегічно, щоб заробіток був стабільним, а не хаотичним. Хтось після консультації перестав боятися підвищити ціну і вийшов на новий рівень доходу. Хтось нарешті зрозумів, що робив усе не так, і перестав витрачати роки на не своє. А хтось навчився по-новому взаємодіяти з грошима, і вони перестали тікати. Ти можеш далі пробувати наосліп, а можеш розібратися раз і назавжди. Напиши мені в дірект, і ми розкладемо саме твою ситуацію.